Він сильно дуже хотів стати військовим, каже, я хочу бути військовим, якщо каже, все добре буде, після війни війна закінчиться, я каже, стану військовим, хочу бути каже, військовим. І його не можна було відговорити, щоб він не йшов. Він каже, ні, я йду. Це сталося з ним іменно у Херсонському напрямку. Ми дізналися на другий день, ну, двадцять другого він вже на зв'язок не вийшов, двадцять третього ми вже почали, ну, чого його на зв'язок немає, і звернувся до військкомату до нашого.
А це який був місяць?
Жовтень, у жовтні місяці.
Угу.
І там мені дали в військкоматі номер телефона командира. Ми зателефонували, він каже, так і так, ваш син знаходиться в критичному стані. Потім перетелефонував його взводний Тарас і сказав, він знаходиться у Миколаївській лікарні, ми його відвезли у Миколаївську лікарню. Ну, зразу вони сказали, там йому допомогу надали на Херсу, у Херсоні, як його знайшли там.
Угу.
У десять двадцять п'ять ранку його знайшли в такому непритомному стані.
А він е, зараз у свідомості?
Ні, він у свідомість так і не приходить до свідомості.
Він в комі, так?
Так у комі так він і знаходиться. У нього отруєння невідомою речовиною пише. Отруєння невідома речовина. І ми, ну, там, чого його так довго не змогли, ну, забрати з позиції, він через дванадцять годин його знайшли. Ну, там і в акті розслідування написано, що обстріли були, не могли до нього не добратися.
Він перебуває з двадцять п'ятого жовтня в Одесі. З реанімації його перевели в неврологію. Коли ми його бачили в Миколаєві, то я в першу чергу звернула увагу на те, що у нього ліва рука була повністю синя. Коли я запитувала в лікарів, що це, щоб пояснили, що це саме, то пояснень не було ніякого. Говорили, можливо, відлежав, або можливо, але так швидко це прогресувало, це для нас було досить дивно. А потім ми вже з'ясували, що щось у нього було виявлено на грудній клітці, але це в історії лікування цього не вказано. І потім, коли командири почали задавати питання, то він говорить, що в нього ще була гуля на потилиці.
Угу. А скажіть, скільки брату років?
двадцять три роки. У нього постійна температура, бо йде запалювальний процес. А зараз ще в нього до цього є досить велика рана на сідниці, йому е, повністю прибрали омертвілу шкіру. Спочатку нам сказали, що в Херсоні у формі сто, додаток сто написано було, що це отруєння чадним газом, тому що він на той момент знаходився, був біля генераторів, і знайдено його було біля генераторів, так як він е, був, можна сказати, на дежурстві. І прописали те, що це мог, міг бути чадний газ, тому що так як іде Від генератора самого. Потім уже нам в Миколаєві сказали, що в історії вписували, що це все-таки отруєння невідомою речовиною, що це не встановлено, що це був чадний газ. Де правда, якщо чесно, ми не знаємо. Але хоча як він лежав у, у реанімації, то говорять, що це нереально встановити, що це була за речовина, тому що ця речовина діє протягом трьох днів, і вона, так можна сказати, зробила свою справу, і вона поширилась по всьому організму. В першу чергу, нам, у нього дуже сильно постраждав мозок. І за цього він не може вийти зараз із коми, тому що в мозку знайдено якусь білу речовину, і мозок в нього почав відмирати. Куди ми тільки не зверталися. Ми вже зверталися і в Нідерланди, і в Німеччину, у С Ш А зверталися, по Україні ми зверталися куди тільки можливо, щоб надали якусь допомогу, тому що тут вже в Одесі сказали, що теж вже його не можуть лікувати, щоб ми шукали якийсь заклад. І, але куди ми тільки не звертаємося, його ніхто не може приймати із-за такого тяжкого його стану. І коли ти даєш, надієшся, ми вже в МОЗ зверталися, що, можливо, якась від них буде допомога, щоб допомогли хоча б, якщо вже тут не можуть вже з ним бути, то хоча б, щоб знайшли нам цей заклад. То поки що ми не отримали ніякої відповіді.